Завітав Opel Zafira 13 року на 1.8 бензин. Ксенон, противотуманні фари. Що маємо? Електроскладання дзеркал, повний електропакет, автосвіт, мультикермо, класний стан салону, підлокітник, ручник цікавий, дуже мультимедіа і бортовий комп'ютер. На приборі у нас 221 пробіг, п'ятиступка, клімат-контроль. Мультимедіа має Bluetooth, AUX, що може задній диван. Складання. І також їздить вперед-назад, кому мало місця. Маємо шторочку таку, спинку, якщо треба. Тобто дуже комфортне сімейне авто. По багажнику глянь, яке місце. Ото йде друге комплект резини на дисках. Воно у нас, повторюю, сімимісне. Тож, друзі, ну, убираємо шторочку, звісно, розкладаємо 6-7 місце, ми вам покажемо в окремому відео. Тобто таке чудове, гарне авто. Тож, друзі, завітайте до нас AutoPOINT, Софіївська, 19, Білогородка.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.